Вам ось тепер можна, йдіть, вставайте, радійте, посміхайтеся, діліться емоціями, а ми продовжуємо. Так, ну що, Yes Production, ми вас запрошуємо на центр, виходьте ближче. Тому що, ні-ні-ні, не прям так близько до мене, трошки, трошки далі, щоб я до вас підійшов, ви могли отримати нагороду від журі. Сьогодні Всеукраїнський центр Yes Production нагороджується лауреатом першої премії. Вітаємо вас, ваші оплески. Ваша нагорода. Одразу подяка керівнику Всеукраїнського центру Yes Production Юрченко Валерії. Дякуємо вам. А також подяка репетитору Всеукраїнського центру Yes Production Реутовій Дарії. А, навпаки, ну таке буває, друзі. Ну все одно подяка знайшла <laughs> своїх володарів. Так, ну що, Yes Production. Які у вас плани на літо? Є якісь плани, скажіть? Нічого не планували поки що, так? Знаєте що, нічого не плануйте, тому що ми вам даруємо квиток на фестиваль Top Fest Weekend в місті Трускавець цього літа. Вітаємо вас! А також ми хочемо бачити вас у фіналі восени цього року у місті Київ. Ви отримаєте квиток у фінал. Вітаємо вас, ваші оплески. Так, Yes Production, дякую вам, повертайтесь на своє місце. Я запрошую вийти.